Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народу нашому на супротивників подай хрестом Твоїм, охороняй нас оселю Твою. Сьогодні другий день свята Воздвиження чесного і животворчого Хреста. І нам треба звернути очі сердець і душ наших на хрест і на ті слова, які промовляє Спаситель Ісус Христос сьогодні. А сьогодні Він каже нам: важко багатому увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти через, через вушко голки, ніж багатому потрапити в Царство Боже. А ми з вами тепер можемо по-своєму зрозуміти ці слова. Ми були надзвичайно багаті. У нас були діти і батьки, брати і сестри, друзі і побратими. У нас був спокійний світ, сповнений сяйва сонця правди і любові. Ми були надзвичайно багатими. Ми жили в надзвичайно гарній країні. Ми тепер розуміємо, якою вона була напередодні повномасштабного вторгнення. Ми тепер розуміємо, співставляючи з тим, як живуть тут, як живуть на Заході, як живуть в інших країнах. Ми добре розуміємо, що в багатьох вимірах нашого життя у нас краще, у нас простіше, у нас сердечніше, у нас більше людяності. І тощо. Ми всім тим були надзвичайно багаті. І у нас це забрали.
І кожен з нас дуже збіднів на сина і дочку, на онука і онучку хтось, на батька, брата, сестру, побратима. Ми багатьох і парафіян наших ховали на вісімнадцятому кладовищі. І збідніла наша парафія на тих парафіян. Учнів своїх я ховав. І збідніло це середовище. І я став бідним надзвичайно. І скаржаться мені люди, що не можуть стримати своїх переживань, свого серця. І сповнюється воно ненависті і злоби. Як з тою злобою до Царства Небесного дістатися, скажіть мені, будь ласка. Царство Боже – це царство любові і правди, і світла. Але не ненависті, не злоби, не агресії. Ми були багатими і не розуміли того, і втратили все, і так багато втратили, що жодна людина не є незачепленою спільною бідою, стражданням і тиском обставин, коли вбухає щодня, коли хтось гине щодня, коли попереду невідомо. Нам треба згадати, що найбільше, чим ми були ми багаті, ми були багаті любов'ю. Любов'ю. А ті, що пішли від нас, от у нас тут син і онук наших парафіян, вісімнадцятилітній хлопчик, пішов двадцять четвертого лютого. І наприкінці того ж року вже ховав його, я його поряд з його прадідом і дідом.
І ті мої і учні, і парафіяни, які гинули. Вони ж, як сказав Христос, так вони і зробили. Візьми хрест свій, іди за мною. Вони взяли свій хрест. Це був хрест боротьби і можливого подвигу. Це був хрест волі, мужності і жертовності, і страждання, і смерті. І віддали життя. Так на хресті Христос розкинув руки і обіймає цілий світ, всіх нас. Бо й помираючи, Він любив цілий світ. А ті, що поклали життя своє за нас, за всіх друзів, братів своїх, що про них сказав Христос? Немає більшої любові, як хто поклав душу свою за друзів своїх. Немає більшої любові. Згадаймо. Ми були багаті на любов. Вони, що пішли від нас, були багаті на любов. В першу чергу на любов. І немає більшої любові, ніж у них. І нам треба повернути собі любов до них. До всіх тих, кого вони любили. Недаремно ж вони любили, недаремно ж вони віддали своє життя. В жертву себе принесли, недаремно ж. Вони йшли за Спасителем. Вони взяли хрест свій. Давайте повернемо собі любов. Наш ворог не заслуговує нашої ненависті і злоби. Він не заслуговує наших почуттів. Він як стихійне лихо, як сарана і чума, яку ми не ненавидимо, хоч і боремося з нею. Він не заслуговує. А тим більше не заслуговує ненависті, якщо служить сатані, як це воно і є.
Так сатану теж, теж ніхто не ненавидить. Сенс існування сатани – загибель людського роду в його пеклі. Що ж його ненавидіти? Треба протистояти, певно протистояти. Так він несе ненависть, а нам треба протиставити любов. Він несе зло, а нам треба протиставити добро. Він несе темряву, нам треба протиставити світло. Він отець лжі, йому треба протиставити правду. Добро, правду, світло, любов, свободу. Протиставити, плекати в собі. Не ненависть, не образу, не злобу. Любов, правду, світло, свободу плекати в собі. І нести хрест свободи, хрест правди, хрест любові, хрест добра. Нести і йти за Христом, кожний своїм шляхом. Але іншого способу залишитися разом з Ним у нас немає. Якщо ми будемо плекати ненависть, ми не з Ним, ми з ворогом нашим. Це дуже важко. Я не несу в собі злоби, я не знаю, як мені Бог це благословив, щоб я не розпалювався злобою. Я не знаю. Допоміг, мабуть, Іоанн Богослов, апостол любові, в храмі якого приходиться служити. Я не знаю рецептів, як викорінити зло і заступити це зло свободою, правдою, любов'ю. Не знаю. Але я знаю, що без цього буде загибель нашим душам. Хай вас Бог благословить. Амінь.